Найбільше усім хочеться грошей. Ні, не грошей, а радості. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про найефективніший спосіб отримувати радість.
Наш цемент схопився.
Перша мета – показати нашим чернівчанам, що разом ми можемо все.
Знаю, все дарма.
Вилікувати, скажімо, тілесно – це завдання лікарів, а моральна підтримка, культурний розвиток, якась духовна підпитка – це вже виходить від мистецтва.
Так хочеться просто допомогти, хоча б якийсь маленький вклад. Він незначний, але хотілося б, щоб все-таки наші дітки були всі здорові.
Навіть посмішка може подарувати радість, хоча не завжди посмішкою можна допомогти чи врятувати. Але наша сьогоднішня гостя, ініціатор проекту «Фронтмен» Лілія Лилик, посміхається дуже щиро і знає, як інші допомагають тим, хто потребує допомоги. Дякую, що прийшли.
Привіт, Україно!
Про що хочете розказати з того, що вам і людям, які вас підтримують, вдалося зробити?
Волонтер – це кожна людина, якій не байдуже. Тобто людина, всередині якої є якийсь ресурс, яким вона може поділитися, там, не важить, ну, не обов'язково, щоб це були гроші, не важить, щоб це були речі. Якщо вона здатна чи хоч чимось поділитися, хай ділиться і е, може сміливо вважати себе волонтером.
Ви там до свят збираєте подарунки для тих, хто на передовій.
Вже другий рік поспіль у нас з дівчатами, з моїми подругами з'явилася хороша ідея і дуже така <laughs> реалізуємо, насправді не дуже складно. сто подарунків для бійців. Насправді для двадцяти дівчат це справді не дуже складно. Минулого року це були такі гарненькі оформлені пакуночки, в яких були балаклава або шкарпетки теплі, це були домашні миндальні прянички, це була листівка від діток, це ще, а, це був хрестик-оберіг, і ще була, ну, і ще щось було. От, і е, це було все гарно запаковано з якимись бантичками, і на кожному було підписано, від якої снігуроньки. Від снігуроньки, там, наприклад, Лілі Лилик, від снігуроньки Ірини Штогрин. І саме цінне, насправді, з'ясувалося те, що хлопці ці пакунки не викидали. Вони їх тримають разом з цими з дитячими малюночками. Я коли побачила цю фотографію, коли там серед дитячих малюнків висить мій пакет, ну, чесно кажучи, я не, <laughs> враження були непередаваємі.
Кожному приємно отримувати подарунки, і я думаю, що люди в різних регіонах України це розуміють. Ви дуже правильно сказали, що волонтером стає той, хто хоче допомогти. От давайте подивимося, як це зуміли зробити у Чернівцях.
Духовка сто вісімдесят градусів, вона у нас нагріта. десять-дванадцять хвилин. Насправді це сама обична проста білкова глазурь. Це білок, обичний яєчний білок з цукровою пудрочкою.
І наш цемент схопився.
Ось така глазурька, вона так заливається, це такий сніжочок. Глазурь це...
Ми нею і малюємо, і декоруємо. Вона теж, ну, натуральна.
Стараємося робити все натуральне. У нас взагалі дві мети. Перша мета – показати нашим чернівчанам, що разом ми можемо все. Тому що дійсно ми волонтери зараз знаємо, що ми разом можемо все. Навіть створити містечко. Пусть маленьке, але пряничне і гарне. А друга мета, звичайно, це сама основна мета – зібрати діт-, гроші діткам на подарунки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Выбирай, выбирай, яку хочеш іграшку. Я хочу песика. Ну, бери. Я приехала. Я приехала с Донецкой области, с Макеевки. Сидим мы, мама начала пролетать над нами ракета, и мама сказала, давайте собираться. Мы собир- собрались, никто еще не знал, что мы выезжаем, мы даже не знаем, куда мы едем. Когда приехали сюда, мы уже рады, что мы здесь. Пришла в класс, мне сказали, возьмем эту девочку. Все как закричали, да, у меня аж слеза потекла.
Ми разом у будиночках, але може бути у будь-чому.
Я можу похвалитися е, грішми, яку, які мені передала москвичка. Тобто, в принципі, ми дуже разом і нормальні, хороші люди є всюди. І не обов'язково замахуватись на якийсь там тепловізор чи будинок для переселенців. Е, Кожна маленька участь, вона є насправді неоціненною.
А я вам покажу ще один приклад того, як можна надавати допомогу адресно. Ну, люди мого віку знають, що була така територія А, двадцять років виповнюється взагалі цьому проекту. І ось Юлія Чепюк бачила, як учасники цього проекту у шпиталях і у дитячих будинках дарують радість музикою, співом. Анжеліка Рудницька, Марина Одольська і Іларія відвідували поранених у Житомирському шпиталі.
Я перестану шукати
У переповнених вікнах міст я відшукаю одне вікно туди, де все одно.
З ініціативою влаштувати свято для бійців АТО виступила українська співачка Анжеліка Рудницька.
Коли в країні йде війна, святкування дуже недоречні. Тому і свої дні народження власні я святкую в київському шпиталі з концертом благодійним, де зібрали велику кількість грошей, подарунків, допомоги.
Благодійними концертами по всій Україні «Територія А» вирішила відзначити своє двадцятиріччя.
Вилікувати, скажімо, тілесно – це завдання лікарів, а моральна підтримка, культурний розвиток, якась духовна підпитка – це вже виходить від мистецтва, від фахівців культури.
Дякуємо вам за те, що ви захищаєте наш спокій, звучить зі сцени після кожного виступу. А хлопці соромляться від такої уваги і ховають очі. Юлія Чепюк, Сергій Григорчук, Радіо Свобода.
Багато хто критично сприймає ось такі речі, каже, мовляв, нічого конкретно не допомагаєте, там приїжджаєте з концертами, хтось навіть розцінює це як піар.
Це неправда. Ви навіть не можете собі уявити, як це важливо для кожного. І знаєте, наша остання поїздка, вона була а, в Артемівську, вже Бахмачі. <laughs> От, ми виступали посеред кущів. У нас було слухачів чоловік тридцять, але такої атмосфери я не пам'ятаю ніколи. І такого звучання, і такого захвату. Було холодно, було радісно, було зрозуміло, для кого ти бачиш всі ці очі. Правда, це настільки важливо, що це, напевно, можна зрозуміти тільки коли опинишся в такій ситуації.
Насправді, якщо тобі важко, ти допоможеш комусь, і тобі стане легше найперше. Тут в основі егоїзм, здоровий егоїзм виживання.
Абсолютно. Якісь там добрі справи мінімальні, вони не важкі. Там занеси е, якісь необхідні речі на Фролівську, подивись на цих діток, і тобі, правда, гарантовано тиждень буде краще в, всередині. Да?
Давайте розкажемо про тих, хто, можливо, не знає, що таке Фролівська.
Фролівська – це якийсь унікальний е, проект, унікальна громадська організація, е, яка займається переселенцями. Е, цим дівчатам і хлопцям, які там працюють, їм треба поставити пам'ятник вже негайно, тому що кожен божий день е, пропускати через себе стільки біди і намагатися всім допомогти.
І засвідчую, при цьому стабільно самим випромінювати світло.
Ти світло, да. Це насправді така якась нереальна історія, кажу, там просто вклонитися цим треба дівчатам і хлопцям <laughs> до землі.
Справжня снігуронька у нас Лілія Лилик, а ми попросили людей, які насправді зробили цю прекрасну ініціативу «Восток СОС», розповісти, що дає їм ця допомога, яку вони щодня дарують іншим.
У нас буквально закінчився проєкт по реабілітації дітей з зони АТО. Ті, які бачили на власному досвіді війну, які бачили смерть людей і вік п'ять або тринадцять або п'ятнадцять років різний, різниця відчувається.
Навіть на певний час, коли діти були вирвані з того середовища, це пішло їм на користь. Дуже важкий, звісно, стан, але діти мають таку, ну, перевагу перед нами, дорослими, так, вони швидше, вони е, швидше е, травмуються, але вони швидше реабілітуються. В першу чергу робота соціального працівника – це е, розмовляти з людьми. Тобто просто тепер ще більше, ще довше. Дуже важко людям пояснювати, чому потрібна психологічна допомога, бо в нас не прийнято звертатися за допомогою. Взагалі ми виросли, особливо дорослі, що сам собі допоможу, навіщо ті психологи, і приходиться вигадувати якісь непрямі методики, мотивацію якусь приховану, щоб люди йшли, тому що від стабілізації психічного стану залежить дуже багато насправді. І дуже радують ті люди, які розуміють і приходять.
Це програма «Ми разом». Я, Ірина Штогрин, нагадую, говоримо про ефективні способи отримувати радість. Чотирирічний Андрійко Семиліт та його мама вважають, що це робити сніговички. Ця історія вразила багатьох людей у різних країнах. І в Україні, і в Ізраїлі, і в Росії, і в Білорусі. І багато дітей, черкащан, земляків Андрійка Семиліта допомагають тепер йому, роблять ці сніговички задля того, щоб Андрійко видужав. Даринка Бунякіна бачила, як це відбувається.
Первый этап нашей работы — это мы сшиваем обычный чулочек. В следующем мы будем набивать его гранулами. Ну, а первые снеговики это были с носка и риса.
В однокімнатній орендованій квартирі в Гомелі мама чотирирічного Андрійка Семиліта чаклує над маленькими сніговичками. Робити іграшки Альона почала, щоб якось розважити хворого на рак крові синочка. Сама майструвала заготовку, яку малюк у лікарні розмальовував та одягав. Симпатичних сніговичків від Андрійка друзі порадили Альоні продавати на замовлення.
Когда я приходила, говорю: Андрюш, ты знаешь, у нас сегодня там заказы, вот еще там три тети заказала там вот по одному снеговичку. Он такой: м-м, надо работать больше. <laughs> Это понятное дело, потому что ему было интересно, ему интересно их разрисовывать, ему интересно шар шарфики завязывать, ему интересно м, пуговки клеить.
Зараз хлопчик відновлюється після чергового курсу хіміотерапії, тож сніговичків розмальовує під настрій із маминою допомогою.
Подай мені ще одного сніговичка, будь ласка. Я не можу, мене теж ручка болить, ну будь ласка. Це готове, а ще?
Не готово.
Коли Альона вперше розмістила у Фейсбук фото малюка за роботою, то сподівалася продати хоча б сотню іграшок. Дворічне лікування хлопчика коштує тридцять п'ять тисяч доларів. Тож мама Андрійка із Гомеля поїхала до рідних Черкас, щоб продати квартиру. Однак в дорозі трапилося диво.
Куча звонков, куча смс, куча сообщений в Facebook, в Одноклассники, э, ВКонтакте уже там нашли. Э, все з- заказы, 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 заказы. Ну, даже, ну, этого масштаба вообще я не понимала, ш- что, что творится.
Майже сорок вісім тисяч репостів лише у Фейсбук зібрав пост Світлани Кацуби. Вона особисто не знала ні Альону, ні Андрійка. Однак те, що малюк сам заробляє собі на лікування, вразило жінку з Ізраїлю.
Решили организовывать каким-то, ну, организовывать весь процесс, то есть каким-то образом собирать запросы, собирать заказы, э, искать ответы на вопросы, начиная с того, а как, куда переводить деньги.
За кілька днів родина Семиліт отримала майже десять тисяч замовлень. Допомогти їх виконати зголосилися білоруси. Акція «Нам усім потрібен сніговик» охопила всю країну. У містах та містечках на різних локаціях небайдужі з власної ініціативи організовують майстер-класи. За кілька днів такої активності з'явилося більше тисячі сніговичків, які згодом поїдуть до благодійників. Сніжних чоловічків для онкохворого малюка шиють і у рідних для хлопчика Черкасах. В найбільшій школі області учні вже другий тиждень безперервно майструють іграшки на уроках праці та малювання. Тим часом лікарі відзначають у хлопчика позитивну динаміку.
У Андрюши более восьмидесяти процентов шанса на выздоровление, и мы надеемся, что именно так и будет.
У палаті малюка чимало іконок. Їх, каже мама хлопчика, надсилають із подарунками та листами-побажаннями швидшого одужання. Під час читання деяких Альона ледь стримує сльози.
А еще хочу подарить на память свою любимую игрушку, этого собачку, чтобы он всегда принесел тебе удачу, счастья тебе и здоровья, Андрюшка, мой друг.
Батьки Андрійка дякують усім за кожну гривню, долар, білоруський та російський рубль. А мама Альона зізнається, навіть і не думала, що маленький сніговичок стане символом боротьби за життя. Дар'я Бунякіна з Гомеля спеціально для Радіо Свобода.
Ліля плакала у нас тут у студії, але я думаю, що немає, мабуть, байдужих людей, які подивилися цей сюжет і прочитали цю історію.
Я розумію, що мама зробила це в першу чергу, ну там, я не думаю, що ради заробітку, да? Це в першу чергу, певне, відволікти себе і малючка. Самі е, такі прості речі, вони самі дієві, тому що це потрібно всім. І всі хочуть цього сніговичка тепер, і всі хочуть там долучитися і готові там виконувати замість Андрійка його, його тяжку роботу.
І мені ем, здається, що якщо людина насправді хоче чимось допомогти, в неї обов'язково вийде.
Дивіться, є прекрасна людина Володимир Регеша. Так, у нього в Фейсбуці теж сторіночка, там заходиш і він каже, оце, власне, ця ідея програми виникла завдяки йому, що допомагати – це не обов'язок важкий, а це насправді радість.
Mm.
І він роками цим займається і при цьому не втрачає ні бажання, ні настрою.
Будучи в зоні АТО під обстрілами, умудрятися е, в Фейсбуці збирати для діточок хворих інвалідів з обмеженими властивостями для Меджибожського і Ладижинського інтернату, вириватися звідтам в відпустку і проводити її не вдома з власною сім'єю, а їхати туди до своїх друзяк. Ну, я вважаю, що це якась, ну, нереальна історія, і е, якщо Володі хватає на, на війну, на своїх п'ятеро діток і на два інтернати, то, вибачте, кожного з нас вистачить як мінімум на якусь там десяту частину цього.
Володимир Регеша має свій спосіб. У Луцьку теж придумали свій спосіб, як отримувати радість, допомагаючи іншим. Зокрема, вистава «Казка Олі Лукоя» збирає кошти на роботу мобільних бригад медиків, що надають допомогу тяжко хворим маленьким пацієнтам.
Ідея збирати кошти, продаючи іграшки з фетру, виникла торік, розповідають у фонді «Стоп Рак». Про акцію оголосили через ЗМІ та на своїй сторінці у Фейсбук. Там же розмістили відеоуроки. Перші іграшки продавали також через інтернет, а цього року вирішили вийти в люди. І навіть не сподівалися, що охочих взяти участь в акції «Тепла іграшка надії» буде так багато.
Чому теплі іграшки? По-перше, дітки їх не поб'ють, їх не складно виготовляти і, в принципі, не є дуже затратний матеріал.
На ярмарку було із чого вибирати. Понад чотири сотні теплих зайчиків, сердечок та янголів тішили малечу і спустошували гаманці батьків. Малі раділи новим іграшкам, а дорослі – оригінальним прикрасам на ялинку. Надто знаючи, що кожною гривнею комусь допомагають.
Так хочеться просто допомогти, хоча б якийсь маленький вклад. Він незначний, але хотілося б, щоб все-таки наші дітки були всі здорові.
Солодко спокійно, діти спочивають.
Виставою Оля Лукоя долучилися до збору коштів і вихованці творчої студії Наталії Журавльової. У проєкті «Творчість заради життя» бере участь сотня дітей. В успіх своєї справи вірять і організатори. Завдяки небайдужим лучанам лише за один вечір вдалося зібрати майже двадцять три тисячі гривень. Підопічні фонду «Стоп Рак» – це переважно онкохворі діти, яким необхідне дороговартісне лікування. Однак цього року благодійники взяли під своє крило ще понад три сотні тяжкохворих малюків із особливими потребами. Спільно з Міжнародним фондом відродження започаткували нову справу, створили першу на Волині бригаду паліативної допомоги.
Потреби таких діток, знаєте, їх не важко визначити, а це, окрім памперсів, є ще різні там судочки, а може інвалідні візочки, там милиці, Ми зараз діткам маємо декілька діток на адресні допомоги надаємо, купуємо їм апарати, щоб трошки зменшити судоми, бо судоми це ж дуже боляче і воно не проходить, але хоч трошки зменшує. Ці апарати теж там по п'ять тисяч гривень.
Сімейні лікарі у складі бригад паліативної допомоги працюють понад місяць, регулярно відвідують з десяток важкохворих дітей. Однак перелік таких пацієнтів постійно росте.
Вони в садок ходити не можуть. Мами з ними додатково займаються. Їм необхідна допомога психолога, як їм, так і родичам.
Окрім лікаря, у бригаді паліативної допомоги працюють медсестра та психолог. У планах доповнити команду масажистом. Пацієнтів відвідують залежно від потреб, кого раз на тиждень, а кого й раз на місяць.
В будь-який момент можна перезвонити. От лікар і мама, і ми вже спілкуємося по телефону, можна навіть позвонити, ми можемо дати якусь рекомендацію.
До тринадцятирічного лучанина Олександра Грабового лікарі навідуються не вперше. Гостей зустрічає мама, бо тато військовий вже понад місяць у зоні АТО.
Можна, я б вам була дуже вдячна.
Діагноз Сашка – Д Ц П з подвійною геміплегією. Самостійно не пересувається, тож потребує постійного догляду. Буденні для більшості справи, такі як прогулянка чи похід у магазин, для цієї родини щоразу подвиг. Ані ліфта, ані пандуса в будинку немає. Тож лікарям та ще й з подарунками тут особливо радіють.
Я думаю, что это будет какая-то э, такая помощь, потому что памперсы сейчас очень подорожали. Если будет помощь психолога или логопеда, это будет тоже очень хорошо.
Та, незважаючи на труднощі, в родині на життя не нарікають, відвідують заняття для розвитку, навіть мають власну колекцію хендмейду. І все це переважно завдяки благодійникам. Юлія Василенко, Ігор Пастушенко, Луцьк. Ми разом.
Радість – це річ, яка продовжує життя. Для того, щоб радіти, треба, мабуть, добро творити.
Все це насправді дуже нескладно. Там <laughs> плюсик в карму. Я чомусь чим доросліша стаю, тим більше мені здається, що це правда. <laughs> І інколи ця, навіть не інколи, тепер зараз все частіше і частіше, ця карма дається в знаки. Там бонус – приємні люди, добрі, хороші, відкриті, позитивні. Бонус – себе краще <laughs> почуваєш. Да? І е, крім рутини, якоїсь там біди, сірості і ще чого, бачиш якісь інші речі. І це насправді найцінніше. А то могло би, от не сталося б цього всього, а могло б життя так пройти мимо тебе. <laughs> Було би гірше.
Дякую за оптимізм, дякую за посмішку, дякую за добрі слова. Лілія Лилик, ініціатор проекту «Фронтмен», була у програмі «Ми разом».
Дякую вам.
Говорили ми про благодійність, але якщо вам це слово не подобається, то ми просто говорили про радість, яку ви можете прямо зараз подарувати тому, хто її потребує. На все добре!